22 квітня відзначається Міжнародний день Землі. Це день, коли людство зосереджує увагу на гострих проблемах навколишнього середовища та вживає заходів для їх вирішення. По всьому світу люди висаджують дерева, прибирають парки, сквери та водойми. Для України сьогодні, як ніколи, актуальним є питання миру, захисту своєї землі, своїх людей та довкілля, що страждають від російських окупантів. Не залишилися в стороні від святкування і в Шосткинському центрі естетичного виховання. Проте тут не просто відзначали День землі, а проводили благодійну ярмарку на підтримку Збройних сил України, під час якої розігрували обереги, поробки, створені вихованцями закладу, продавали смаколики, які діти разом з батьками виготовили напередодні.
Проходила благодійна ярмарка до Дня Землі. Це міжнародний захід, і в багатьох країнах світу відзначається День Землі. А ми провели свій захід під назвою «Мирна планета для щасливої дитини». Виготовили домовичка, такого гномика, якого ми назвали Степан, і на нього було прикріплено шеврон, який нам подарував захисник з передової, з нуля. Розіграли на аукціоні, і дуже приємно, що виграла на аукціоні цього домовичка вихованка театрального колективу «Дзеркало» Аріна Патлах. Під час всього заходу було зібрано 13 935 гривень. Порадившись з батьками і педагогічним колективом, ми вирішили періодично робити певні такі заходи і зібрати кошти на придбання тепловізору для наших захисників. У нас багато серед вихованців батьки, які знаходяться на передовій, і безпосередньо чоловіки наших працівників там знаходяться, і вони потребують безпосередньо там якихось амуніцій або техніки. І от є запит на тепловізор, і ми вирішили збирати таким чином кошти і придбати тепловізор.
Взяли участь у заході і художні колективи ЦЕВУ «Шарм», «Дзеркало», «Любисток», «Едем».
Після кожного номеру на глобус чіпляли голуба миру і тим самим закликали пришвидшити перемогу нашій країні і мир на планеті.
Долучилися до благодійної акції і рятувальники Шостки, які провели громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Її учасниками стали вихованці центру, а також всі бажаючі жителі міста. Працівники ДСНС роз'яснили, як не потрапити у біду та правильно діяти у небезпечних ситуаціях. Присутнім продемонстрували різноманітне обладнання, яке використовується в рятувальних операціях, а окрім навчання були ще й розваги та змагання, що надали учасникам можливість весело провести час та зміцнити свої командні навички. Акція «Запобігти, врятувати, допомогти» нагадала присутнім, що знання та практичні навички з безпеки є важливим елементом нашого життя.
А сам захід, присвячений Міжнародному дню Землі, довів, що ми обов'язково збережемо наш дім, виженемо з нього ворога та почнемо відновлювати багату українську природу.